Е, В двох словах розкажу. Так. <clears throat> Значить, ну, наша компанія бере свій початок на с- з дві тисячі чотирнадцятого року, от, коли з'явився задум е, виробляти ш- колекторні е, шафи, шафи для колекторів теплої підлоги. От, е, все це організувалося в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми там зняли цех, закупили обладнання. От, е, з'явилися у нас там е, хлопці, конст- вірніше, хлопець-конструктор, ну і почали ми цю всю епопею е, з шафами. Дуже багато було е, різних у нас, е, скажімо так, моментів, ітерацій. Е, Ми багато шаф з Європи п- привозили, розбирали, дивилися. Ну і зараз я, я вважаю, що е, продукт, який ми виробляємо, колекторні шафи, вони, ну, дійсно зайняли своє місце в, е, на наших теренах в Україні. Е, От ми виробляємо колекторні шафи під різними брендами. Я вважаю, що, мабуть, е, е, більшість компаній, які займаються з продажем, там, е, е, інсталюють, е, купляють у нас колекторні шафи. От, і це там більше сімнадцяти крупних імпортерів е, наших, е, ну, в- наших в Україні. От, це є наші клієнти. От, мілкі, мілкі клієнти не, не, не беру, ну, але сімнадцять клієнтів постійних у нас є. От, у дві тисячі сімнадцятому році <clears throat> е, після буму по твердопаливним котлам у нас з'явилася ідея м, виробляти е, там свій котел. Е, Скажу так, ми зібрали десь, мабуть, модели п'ять з різних виро- виробництв, різних виробників, е, розрізали, перерізали, подивилися, ну і вибрали для себе одну модель, скомпонували е, найкращі рішення з різних, е, у різних, з різних виробників. От, ну і почали виробляти на м, потужностях о, одного нашого відомого виробника е, свою модель в трьох, в трьох потужностях п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кіловат. От, цю модель котла ми продаємо до сих пір, вона досить таки успішна, е, продається її досить таки багато. Е, Ну і тому мали там успіх. Значить, у двадцять другому році після е, початку війни е, цей виробник нам, ну там, чому ми, е, верніше, вирішили масштабувати виробництво і почати виробляти самі котли. От, тому сприяло те, що цей виробник нам просто відмовив в виробництві наших котлів, е, аргументуючи це те, що немає людей. Ну, така була ситуація то- тоді, да, там бо дуже багато людей виїхало, не було спеціалістів, там, зварювальників там, і так далі. Тому, от, ну, і, і це дало поштовхом е, те, що ми масштабували своє виробництво. От, е, ми закупили станки, лазеря, е, прес, е, гібочний е, цей станок. От, е, коротше, ну і почали виробляти, проєктувати і виробляти е, котли самі. Значить, за двадцять другий-двадцять третій рік е, ми самі спроєктували, е, по-перше, що, що ми укомплектували там сильний конструкторський відділ. Да? Е, От, і це нам допомогло е, за там півтора року е, розробити і сконструкту- сконструювати е, вісім моделей котлів в потужностях від десяти кіловат до одного МВт. Е, От, е, значить, у дві тисячі двадцять четвертому році, да, що ми маємо е, в кожному регіоні у нас є свій там регіональний дилер, який продає, розповсюджує наші котли. От, у дві тисячі двадцять четвертому році ми почали нашу експортну діяльність. Ми досить таки молода компанія, <clears throat> от, але вже у дві тисячі двадцять четвертому році м, попродавали трохи котлів за кордон, от, е, маючи контракти з, ну, там, зрозуміло, з Молдовою, з Румунією, з Польщею. Зараз у нас е, підписується контракт там з данською компанією. Е, От, ну, в общем-то, трохи працюємо. Да? М, е, Також у дві тисячі двадцять четвертому році е, ми, входячи на ринок е, Європи, да, зрозуміли, що без сертифікації, без е, п'ятого класу екодизайну ти не можеш продавати в загальному. От, тобі відразу кажуть, е, сертифікат є, окей, давай будемо говорити хоча б, і сертифікату нема, нема що говорити. Тому ми, е, ми повезли свої, свій котел Pellet Slim в Будапешт, в, е, в німецьку, ла- в, в німецьку лабораторію TÜV. Ну, от, ну і за три дні сертифікували е, цей котел, е, отримали п'ятий клас, е, і екодизайн. Ну, от, ну і зараз там вже це дало поштовх нам до, до розмов, ну і до роботи, до заключення нових контрактів з європейськими країнами, куди не мали доступу. От, скажу так, що дуже е, таким моментом було те, що е, там ми отримали, м, ну, наприклад, там на моделі е, п'ятнадцять-двадцять кіловат у нас енергоефективність А. От, це теж, ну, такий досить такий високий показник, маючи там коефіцієнт корисної дії, е, там п'ятнашки, там дев'яносто, майже дев'яносто три відсотки. От, як у звичайного газового котла. Е, Дуже класний по- показник, пишаємось цим. е, Досить таки це, і це реальний по- по- показник, тому що там в лабораторії TÜV неможливо там підкупити, <laughs> домовитися і так далі. Да, там. Е, І це є показником. От, які в нас, значить, на двадцять п'ятий рік е, наша стратегія — це експортно орієнтована компанія.
От, е, яка виробляє котельне е, обладнання, е, котли і котельне обладнання, от, е, яка е, ш- е, шерингує, консолідує замовлення на заводах е, кластеру е, для того, щоб ну, комплексно продавати європейським компаніям наш продукт. Е, да, хто ми зараз? Там потужності сорок одна тисяча одиниць е, за рік. Е, досить таки сильний, я вже казав, конструкторський відділ. Е, І з- ми з цим конструкторським відділом і зараз ведемо роботи по розробці нових котлів, нових продуктів, е, які б, ну, знову ж таки, орієнтованих саме на, на європейський і світовий ринок. Е, Ну і <clears throat> таким моментом, поштовхом, е, скажімо так, військові дії, да, і пот- потреба нашої, нашої країни і військових в різноманітних мобільних рішеннях, е, от, е, нас на, наштовхнуло на те, що ми за двадцять третій-четвертий рік, да, почали, ну, з котельнями там було все проще з мобільними, да, тому що ми в цій, в цій історії варимося досить таки давно е, і маємо досить таки високий, ну, в- великий досвід. Е, Але з іншими мо- модульними рішеннями ми почали робити звичайні модульні будиночки, е, ну, реалізувати їх прачечно-лазневі комплекси, там помивочні комплекси, е, там побутові комплекси якісь там і так далі. Тобто це досить таки висо... ну, великий м, такий кусок е, нашого, скажімо так, е, виробництва. Е, Коротко про продукцію бренду. Да, значить, е, що у нас входить в бренд? Це твердопаливні котли, це наша основа, е, це те, на щ- чим ми живемо. Е, Тут у нас е, зрозуміло, що побутові, пелетні, промислові, ну і також дров'яні печі, різноманітні е, буржуйки, булер'яни. От, е, до виробництва також відношу колекторні шафи, ви про це знаєте, інші комплектуючі, тому що виробляємо ми там різноманітні ножки для там радіаторів стальних, алюмінієвих, секційних, тобто от, е, там, не знаю, стенди там для, на- знову ж таки, нашої продукції і так далі. Ну і модульні рішення. От, буферні ємності та бойлери – це як сопутствуючий товар. Туди ж саме ми ми відносимо автоматику для, для котлів, це вентилятори, сама автоматика та димососи. Ну і пальники, е, це зрозуміла історія. От, коротко хочу пройтися по суто нашим е, товарам. Да. Не буду дуже сильно там е, розповідати. Да, там казав, що ми від десяти кіловат виробляємо котли. От, маємо е, вісім чи дев'ять е, моделей, коротко пройдуся по ним. От, саме простий це модель Е С е, в двох потужностях. От, одноходовий такий те- те- має котел. От. Слідуючий котел у нас Е Ц, це трьохходовий з верхнім димоходом, виконання чотири-шість міліметрів, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кіловат потужності. От. Е, Та якраз лінійка, яку ми виробляємо з дві тисячі сімнадцятого року, це модель S L. Е, Досить таки відома модель, дуже добре продається у нас на теренах. Також продає дуже добре. Ми її почали продавати в минулому році на е, Румунію і Молдову. Там якраз ті країни, де не дуже потребують сертифікат. Е, Наш флагман – це модель Duo, от, е, чотирьохходовий повноцінний котел. Е, Дуже, він, до, до речі, робиться з шестиміліметрової сталі потужності від п'ятнадцяти до зараз п'ятдесяти кіловат. От. Е, По побутову лінійку також входить котел шахтний, от, досить таки великий котел з великою топкою, котел з нижнім горінням, з високим К П Д. Цей котел, до речі, ми тестували в двадцять третьому році в Інституті метрології, по-моєму, стандартизації. От, відвозили на три дні, вони там нам зробили де- деякі корекції, от, і ось котел ну, дуже добре продається і має попит. Наша промислова лінійка, вона показана моделлю Geo від ста до одного мегаватта в жаротрубному виконанні. Єдиним моментом є, що ми ці котли виробляємо на тиск як робочий до трьох атмосфер, так і робочий тиск до шести атмосфер. Тобто є дві варіації цих котлів. Дві варіації цих котлів. Да, всі котли і Гео, і Дуо, вони можуть використовуватися з пелетними пальниками в пелетному виконанні, от, з бункерами. Та ж сама історія. От. Саме цей котел Pellet Slim десять, п'ятнадцять, двадцять кіловат ми сертифікували в, на, в Будапешті на Тюві. От, в принципі, по, ну, дуже пишаємося цим котлом. О, да, якраз ось він по цьому. Значить, наші шафи, виконання зовнішні, внутрішні та люкс. Люкс – це е, наружна шафа з сто сорок, сто сорок міліметрів глибиною. Якраз для е, сучасних е, е, насосів, великих, частотних, от, бо в стандартну шафу вони просто не влазять. <clears throat> Модульні рішення, то, що я вже казав, е, це котельня шістсот кіловат в Харкові, здвоєна з в максимальній комплектації, е, має е, частотне управління насо-, на частотні насоси, має частотні димососи, е, наружне управління Ну, управління авто- автоматизація зроблена з наружними, з наружними датчиками. От, о, з наружним бункером тридцять кубів. Ну, от, от така у нас це ми цю котельню е, спроектували і поставили у двадцять четвертому році. Е, да, можемо виробляти від ста до двох МВт, е, індивідуальні про- е, проекти, от, різноманітні конфігурації та, та параметри. От, те, що я казав, да, там ми виро- закрили ну, немало об'єктів за двадцять четвертий рік, <clears throat> десь порядка, наверно, шести. Це з прачечно-лазними комплексами, з побутовими, мобільними всякими м, рішеннями, от, з, е, з житловими. От, і також е, все на, су- на другому слайді це котельня двісті кіловат, також в максимальному виконанні, мається на увазі з, е, повністю автоматично, з, наруж, з, е, по, да- по наружній т- температурі йде управління з частотними димососами, насосами, е, от, е, ну, повністю автоматично. От. Ну і в- коротко хотів би сказати про нашу стратегію на зараз, да, о, ну, якби обозначиться. Ну, по-перше, ми е, свою стратегію на двадцять п'ятий рік е, вбачаємо в, у вигляді торгового дому. От, е, саме е, е, наша, ну, е, маємо, як сказати, маємо. м, Бачимо роботу свою, да, це е, к- збираючи замовлення, консолідуючи, шеренгуючи замовлення всередині заводу кластеру. Да. То ми зараз якраз тим і і займаємося, це е, формуємо, е, готуємося до виставки I C H, да, формуємо е, пакет е, продуктів, які ми вбачаємо для реалізації. Е, З деякими з нашими учасниками кластеру ми вже там з спів там працювали. От, і, і консолідуємо товари е, на, ну, учасників кластеру у свій каталог. От. Ну і по-друге, м, е, ми вирішили продати е, готовий бізнес, це виробництво шаф. Тобто це не просто там, е, там чи обладнання, чи ще, це повністю обладнання, всі техпроцеси, це розробки, контракти і залишки. Значить, так як я вже казав, цьому бізнесу десять років, ну і досить добре сформований пул клієнтів е, в Україні, от, ну, із, мин- із минулих двох років з- вже і на експортну, в, в експорті. От, е, якщо так сказати, то в Україні це всі основні е, імпортери і крупні оператори е, ринку теплотехніки в Україні, дистриб'ютори, е, там, інсталяційні компанії і так далі.
От. Ну, за кордоном, да, там це все, мабуть, тільки починається. От, е, с- контракти н- всі зрозумілі, е, плани з всіма клієнтами про- прописані, тобто об'єми продажів зрозумілі. От, і вони стабільно зростаючі. Ну і для тих е, контраген... ну, людей, хто цим зацікавиться, це не просто там плюсик, це, е, це, скажу так, це, це примноження, тому що ви будете мати, ну, будете мати доступ до всіх крупних операторів в нашій країні. От, е, ну а чому ми, ми продаємо? Е, Бізнес-шаф трохи не лягає в нашу концепцію масштабування виробництва котельного обладнання та модульних рішень. От, ну, в принципі,